Привіт, друже! Запрошую тебе на прогулянку до Полісся. Поліські ліси – перлина української природи. Полісся – це велика низовина, один із найунікальніших природних регіонів України. Поліські ліси переважно хвойні та мішані, займають значну частину території. Тут ростуть сосни, здіймаються високо в небо, створюючи аромат, який заспокоює та очищає повітря. Це ялини, дуби, берези. Всі ці дерева є домом для багатьох видів тварин, таких як олені, кабани, лосі, вовки, лисиці, різноманітні птахи та комахи. Тут росте безліч трав'янистих рослин, грибів і ягід. Полісся – це місце, де природа говорить своїм голосом, а кожне дерево має свою історію.